Дорога громада міста Бурштина, особливий осінній день вітаю вас з днем народження міста.
Бурштин весь вогнями іскриться, бурштин, мого серця столиця. В одній із легенд говориться про те, що молода князівна поїхала в ліс на полювання і там загубила своє бурштинове намисто. Тому ця лісова галявина пізніше отримала назву Бурштинове. У XVI столітті містом володів Скарбек. Він був польським шляхтичем. В 1630 році воно перейшло до князя Яблонського. Під час своєї історії бурштин пережив дуже багато. Неодноразово на нього нападали турки і татари, але вже в XIX столітті в місті розпочався національний підйом.
Непрості зараз часи, але навіть в час війни, в час енергетичних випробувань, бурштинці – це люди, які завжди на позитиві, які завжди знають, що робити, щоб місто квітнуло, щоб місто мало добру, теплу енергію і щоб місто радо зустрічало всіх гостей і всіх, хто любить бурштин. Шаную, поважаю кожного з вас. Зичу нам всім стійкості, віри, допомоги, підтримки Збройних сил і такої важливої, довгоочікуваної перемоги.